Привіт, друзі! Сьогодні готуємо фальшиві опеньки з баклажанів. Баклажани виходять ніжні та пружні, нагадують опеньки, а поєднання з цибулею, болгарським перцем та свіжою петрушкою робить їх яскравими, ароматними і дуже апетитними. Обов'язково залишайтеся зі мною, покажу всі секрети приготування. Так, для нашої суперзакуски нам потрібно кілограм синіх, дві цибулинки, два отаких маленьких або величенький перчик. Я додаю ще гірку е, перчинку, це не обов'язково, на все на ваш смак. Трішечки петрушки, чесночок, лаврушка і мелений перець. Все, поїхали. І спочатку сині нарізаємо на довільні бруски. Я називаю це, е, як це кажуть, фальшиві опята, тому буду різати на свій смак. Ви можете кубиком, ви можете як хочете, брусочками. Я буду ось такими брусками різати, щоб було зручно їсти. Ось, бачите? І ще отак, ось такими брусочками. Дуже мільчить теж не потрібно. Ми наші баклажани. В казані закипає водичка. Ми її присалюємо, але не зовсім, не, не, так, не дуже. Десь отак. Бо ми ще будемо солити наші сині окремо. В кип'ячу воду ми кидаємо наші, завантажуємо баклажанчики. Дивіться, як тільки вони закипають, проварюємо п'ять хвилиночок і знімаємо. Все, чекаємо, поки закиплять. Дивіться, краще дати груз ось так і прикрити кришкою, щоб вони не вспливали. Все. Нарізаємо цибулю на півкільця. Сюди ж додаємо петрушку. Перчик додасть такої пікантності, просто. Гіркий перець то також за бажанням. Подивіться, як уже красиво. Так, тепер даємо часничок. Часник можете порізати, можете натерти на тертушці. Я хочу ось так вичавити. Так, додаємо сюди ж лаврушку. Так, подивіться, водичка наша закипіла. Ось. Е, засікаємо п'ять хвилин, варимо ровно п'ять хвилин. Подивіться, яка краса. Так, даємо сюди ще одну чайну ложку солі. Ось так.
Цукор - пів столової ложки. Чорний мелений перець. На свій смак давайте, мені отак буде досить. Олія- сто мілілітрів. І оцет- п'ятдесят мілілітрів. Все. Все це добренько змішуємо. Гляньте, яке воно красиве, воно вже смачне. Гляньте, яка краса. Просто прелість аромати. М-м. Все, на шість, минуло п'ять хвилин. Виймаємо наші сині. Дивіться, я таку зробила приспособу. В миску поставила ось таку сітку. І зараз буду їх просто сюди викладувати. Ось так. Все, вийняли ми наші баклажанчики. Тепер, щоб вони, бачите, ось стікає туди жидкость. Це для того, щоб довго не ждати, бо вже сил немає. І отак зверху ще накриваю, придавлюю трішечки, такий собі гньот роблю. І хай вистигають, буквально півгодинки. Тепер дивіться, беремо нашу, ось цю, вона вже сік пустила, і ще гарнесенько так руцями, не стісняясь, перемінаємо дуже гарно, щоб хорошенько все змішалось. І тепер, дивіться, наші баклажанчики вистигли. Гляньте, скільки ще соку пустили вам не потрібно. І додаємо ось у такої готовності вони повинні бути, бачите? Ось. Так, і додаємо сюди до нашої заливки. Всі, хто казав, що до цього, що вони не їдять баклажани, вони коли ось цю закуску спробують, будуть у вас ще просити. Вони назавжди закохаються в цю страву і в баклажани. Взагалі в баклажани така маса вкуснятини, яку можна з них приготувати. Ось так, руцями, все руцями. Ви подивіться, це вже смачно. А готується, ви бачили, нарізали п'ять хвилин, вистигнули, поки вистигали, ми все решту дорізали. І все. Можете зберігати тут. Я беру. Берете любу ємкість і пересипаєте в зручну ємкість, де вони будуть, наші баклажани, маринуватися. О, отак. Я роблю зазвичай цю страву з вечора, а вранці ми їмо. Так що до ранку, а завтра зустрічаємось. Вже не можу дочекатись. Як це смачно, як це ароматно. Ой, готуйте обов'язково. Свято, гляньте. Ну ось настало ранок. Подивіться, ви тільки гляньте на кольори. Аромат не можу вам передати, ви повинні зробити, щоб це спробувати. Гляньте, хіба це не грибочки? Ви подивіться. М-м, зараз спробую. М-м. Ну, це насолода. Просто рекомендую. Готуйте, смакуйте, радуйте себе, своїх рідних. Просто насолода. Смак божественний. Просто треба приготувати, щоб це спробувати. Миру, щастя, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, лайкайте. І до нових смачних зустрічей.